Оперативніше за поліцію. Жителі селища Кіровське голіруч затримали крадіїв, які обнесли кілька хат. Передали правоохоронцям, але в поліції спочатку неохоче взялись за справу. Мовляв, доказів недостатньо. Селяни обурені, що крадіїв можуть відпустити, і вимагають рішучих дій. Ба більше, люди готові організувати суди Лінча, якщо зловмисники таки опиняться на волі. У ситуації розбирались наші кореспонденти. Невідомі з'явились у цьому будинку напередодні вранці. Сусіди, як тільки побачили чужаків, що господарювали в хаті, одразу забили на сполох. Першими прибігли пані Лариса із донькою. У відчинені двері побоялись зайти. Підійшли до підозрілого водія в легковику.
Я кажу, що ти тут робиш? Він каже, в мене перегар, жду, поки, ну, щоб вийшов, щоб міліція не встановила.
За хвилину жінки наздогнали й іншого. Чоловік у прохолодну погоду гуляв поряд без верхнього одягу.
Любувалися. Я кажу, це довго билося, минут п'ятнадцять. От куди ти йдеш? Я йду, от він назвав хлопця ім'я, я вже не пам'ятаю, фамілія Гаркуша. Кажу, у нас таких тут немає. Ще сусідка підбігла до нього, а ми тут цю ж машину охороняємо. Потім ми знайшли і паспорт цього хлопця, що встановили, що йшов роздітий по тій стороні.
У хату крадії потрапили, пошкодивши вікно, та втекти із поцупленим не змогли через пильність сусідів. Розлючені люди навіть хотіли влаштувати самосуд, та все ж викликали поліцію.
Переважило те, що ми хочемо, щоб нова міліція відповідала тим вимогам, які вона потрібна. Це не перша, не перший випадок в нашому селищі, а на нашій вулиці це вже четвертий.
За чотири дні до цього у Кіровському пограбували будинок вояка АТО. Від наляканої дружини Анатолій дізнався, що з їхньої хати невідомі винесли коштовності.
Выломали дверь, с открытой дверью, понятно, спать она не могла. Пришлось брать срочный отпуск, с передка ехать сюда.
А цього кіровчанина пограбували минулого року. Крадіїв так і не знайшли. Провадження закрили, забракло доказів. У поліції чоловікові порадили ловити зловмисників на гарячому.
Если с поличным не взять и не доказать вины, что, например, если у меня украли инструмент, то есть паспорта, значит, э, если не докажем мы, значит, им грозит пятьдесят гривен штрафа.
Селяни, які затримали крадіїв, прийшли сьогодні в поліцію. Люди побоюються, що і цього разу правоохоронцям не вистачить доказів і зловмисників відпустять.
Какая судьба сейчас на данный момент этих ребят и что с ними будут делать дальше? Потому что грабежи у нас в поселке продолжаются больше двух лет, и пока еще никого не поймали.
Інша група кіровчан поїхала в прокуратуру Дніпропетровського району, де людям повідомили, вони затримали осіб, яким поки пред'явити нічого.
Не зловили їх люди разом з цими мішками, що в машині не було мішка, і що докази, те, що двері відкриті, те, що вікно, те, що було підставлено, те, що мішки лежали вже упаковані, що їх цих всі, всі люди ці бачили, це не є докази.
Кримінальне провадження є, проте підозру затриманим ще не оголосили. Для обрання запобіжного заходу перевіряють доказову базу.
Перевіряються всі докази, а також причетність цих людей до інших краж на території е, селища Кіровське. Вирішується питання про обрання через суд.
У міському управлінні національної поліції спростували дані про те, що затриманих можуть відпустити. Двоє чоловіків, що вже мають судимість за аналогічні злочини, зізнались у скоєному і дають свідчення.
Они уже раскаиваются, они уже э, со- сознались в содеянном, их не, отпус- не, не собираются отпускать, уже открыто уголовное производство, и уже сегодня будет вручено уведомление о подозрении в совершении данного преступления.
Якщо справа дійде до суду, затриманим загрожуватиме від трьох до шести років тюрми. Євген Коптів, Володимир Черенков. Новини одинадцятого каналу.